В той період ми так заїбали гулий К С Л тим, щоб нам дали зброю, що, здається, нас там ненавиділи начальники всіх напрямків. І коли нарешті я прийшов до нового командира з листом на отримання двох тисяч одиниць західної зброї, сказав, що з усіма генералами все узгоджено, цей боягуз нічого не хотів підписувати. Мені реально довелося його змусити підписати документ, на що пішло декілька днів. Декілька днів в той період часу, коли формувалися одночасно декілька великих військових частин, це дуже критично. Через втрачений час ми отримали лише половину, і більшість в дуже поганій якості. А останній тиждень його служби у нас він навіть в коридорі мене уникав, а усі повідомлення передавав через шаламагу. Хоч сидів в сусідньому кабінеті. Отаким от боягузом міг бути командир штурмового полку. Потім, коли він вже уходив, він розповів шаламазі, що його підставили, що ним скористались, хто скористався, хто ставив накази, яким чином, але вже було пізно.